Давайте з вами почнемо із зустрічі Зеленського з Трампом. Як загалом у вас відчуття, як вона пройшла для України, для нас, як це все буде?
Не зовсім в ноль, от по відчуттям, що це, от я і по картам, і відчуття, вони збігалися. Тройка жезлів, це тобто відкриті горизонти. Ця зустріч відкриває нам майбутнє, відкриває нам горизонти. Сказати, що по цій зустрічі фініш і закінчення війни, не можу. Але вона принесе м, наступні кроки для зустрічі. Я думаю, що буде наступна зустріч, друга, більш така теж холоста, і наступній зустрічі на другій можуть домовитися про трьохсторонню зустріч. Ну, щоб був Зеленський з Путіним. Таки будуть йти, ну, домовлятимуться про цю зустріч, і вона дійсно важлива, важлива і можлива. Бо картинка така вже йде, і поки я ще не можу ніяк розшифрувати, як вона, як її зрозуміти, чому така саме картинка. Я думаю, ми в найближчий час це розшифруємо. Ну, давайте тепер на картах. Ні, тут е, друга зустріч закрита для трьохсторонньої зустрічі. Ну, щоб не трьохстороння, але щоб е, Зеленський з Путіним зустрівся. Ну, давайте по зустрічі. Давайте так, може, що за кулісами е, для Трампа і для Зеленського? Те, що було за кулісами. Про що?
Те, про що нам не сказали.
Так. Для Трампа. Задоволений який, да, Зеленського. Ой, була розмова про обмеження фінансування. І це йдеться про розлиті кубки, далі зірка про зброю. Тобто, хоча сонце, Трамп говорить Зеленському, я все можу дати, можу дати більше, чим вам треба навіть. А що обмежимо? Щас подивимося. Тобто дав якийсь момент на обмеження. Тобто, чи час якийсь буде йти про... Ну, чотири місяці показує, да? три-чотири місяці. Можуть сильно не діяти. А взагалі дасть? Можуть виждати трохи паузу. Е, далі буде йти одна, якийсь пакет допомоги таки буде. Потім опять пауза і знову нова допомога. Але е, Зеленський залишився в чомусь недовольний, тому що дали... А може це, щоб ми не стріляли по ним? По Кацапстану.
Не працювали. Тут не тільки обмеження, не тільки ресурс, е, бо йде праця. Мені от в голову прийшло, і я переспи- перепитала. Е, Можливо, дав я нам якийсь, е, ну, як приказ, він не може приказати, але настанову про те, щоб ми е, в якихось напрямках менше працювали. Сам е, Трамп, ну, задоволений, задоволений роботою, але залишився, от розмова залишилась незакінчена, в воздухі висить. Вони, він начебто й задоволений, але не можу сказати, що вони домов- домовились, тому що двійка кубків, їхня домовленість зависла. А я думаю, що і з Путіном, що і з Зеленським він дав якийсь час м, на подумать. Не договорились вони стовідсотково. Друга зустріч, е, це вже може бути не Америка, тому що світ випав, але е, на другій зустрічі е, будуть ем, документи подані під підпис. Під підпис. Е, Тобто м, на другій зустрічі більш конкретно можуть підписувати якісь документи про воєнні дії, про припинення, е, о- про обстріли і припинення вій- військових дій. Е, Розмови будуть іти. Ну, а дії показують, ідуть далі. Більш показано, що зупинка, щоб не йшли е, на цій межі, на якій стоять кацапи, щоб вони далі е, не просувались, не йшли, щоб замерло. Зупинка, щоб була. Зупинка бойових дій. Сказати, що про безпеку, ну, ну. Тут іще одна карта про обстріли випала. Е, щоб, можливо, зупинити, ну, обстріли. Це саме ракети, шахеди,
Оце повітряне перемир'я, як вони називаються.
і зупинити, можливо, тому що в небі е, більш про небо йде, по землі, по кордону, там, де стоять, щоб зупинились, і небо закрите. Ну, поки що, от я дивилась, коли в понеділок ми будемо по Росії стріляти. <laughs> Так, і зараз мені тут випав. Ну, не бачу, щоб ми зараз припинили по Росії стріляти. Ми, ну, може, ми не стріляємо, там всередині в них щось зривається само по собі. Тобто взриви в них ще будуть.
Ну, то й вони ж не припинили.
Поки не бачу, щоб ми.
Питання територій. Путін перед цим говорив, що потрібно віддати весь Донбас. Чи вдалося Зеленському переконати Трампа, що все ж таки це наші території і їх ми їм не віддамо?
Так. Ну, я і так е, киваю, так. Він не відступає цих територій. М-м. Він молодець. Ну, в цьому плані ними і пишаюся, і його дуже підтримую. Молодець, він не, не відступається, як танк пре. І вже там всередині вони бачать, що немає сенсу, ну, сильно давити, не- неможливо надавити. Так що ні, не віддає.
Е, Трамп сказав, що кінець війни в Україні допоможе мені потрапити в рай. І це він говорив,
<laughs> Не допоможе.
<laughs> це він говорив ну, ну, дуже серйозно, прям з таким прям наміром. Куди потрапить Трамп? Давайте отак. <laughs> Як відьма, скажіть.
Туди, куди і бі- більшість лю- населення планети. Ні, в рай купити так е, проїзний не- неможливо. Якщо він так думає, що це можна зробити, то ні. На жаль. На жаль, ні. У нього просто, коли я його розбирала, за ним скільки грішків є, і його доріжка виклана до е, грошей, там, до влади, до цього всього, вона дуже кровава. І за ним, ну тут я не знаю, тут, е, якщо б він з самого початку с- спас всю Україну і не, не було б жертв, і не загинула б жодна людина, то може бути якось там небесна канцелярія, якось би, можливо, жал, жа- жалілась на нього. А так, м-м, дуже багато смертей, які е, в цілому на його совісті, і в Україні також. Ну, тобто, ні. Так що хай не фантазує.
Треба передати йому.
Ну, це не мені вирішувати, але чомусь мені здається, що небесна канцелярія його до, до раю не допустить.
На цій зустрічі розглядалося питання про наступну зустріч Зеленського з Путіним. Дуже багато різних, різної інформації щодо цього. Наприклад, кажуть, що там може прямо на днях ця зустріч статися. Інші кажуть, що протягом двох тижнів ця зустріч може статися. Як скоро?
На днях ні. А на днях ні. Е, Тут, е, хоча я думаю, от бачите, дев'ятий ключовий місяць, ну це може б- ближче до кінця дев'ятого місяця, а це мені взагалі закрила десяткою. Тобто е, цей місяць ні, восьмий ні. М, Дев'ятий, десятий, ближче до десятого. М, де? М. Ну, це зустріч Зеленського з Трампом, а ну, з Путіним в десятому місяці.
Начебто і так, але в якийсь момент може, до речі, обірватись зустріч. Отшельник, страшний суд, і посередині четвірка мечів зупинка. Тобто про зустріч буде начебто назначена. Зараз будуть е, вибирати дні, е, місця, два варіанти, куди, де е, зустріч проводитись. Закрито. Чомусь прям цей місяць, наступний місяць, мабуть, ні.
Розглядається варіант, спочатку Путін запросив взагалі Зеленського в Москву. Давайте, каже, в Москві зустрінемося. На що, звісно ж, наш президент, звісно, сказав ні.
В Бахмуті.
А, але розглядається варіант Угорщини і розглядається варіант Швейцарії.
Ну, зараз і не Угорщина, і не Швейцарія. Я думаю, що розмови то такі йдуть, але тут багато в мене четвірок випало. Зупинка взагалі, я думаю, що е, Путіну страшно їхати в ці країни. Тройка мечів, повішений. Інший ще варіант. Тобто, дивіться, те, що в пресі нам говорять, але варіанти роздивлються е, інші. Е, Тройка жезлів, є три варіанти, можливо, близько біля моря, чи е, біля там, де більш тепліше, країни теплі, гарячі, чи взагалі біля моря буде зустріч. А, цей варіант, але бачите, воно сховане. Тобто є третій варіант, де планують зробити зустріч, про яку вже розмови йдуть, вона закрита зараз. Те, що об'явили, це ще не кінець, ще будуть варіанти. Не знаю, ну, можливо, скоро і спливуть. Вирішується. Вирішується, вирішується. Арабські Емірати, і тут у мені жезли випали, король жезлів, тобто прийом там короля готується. Е, туди повинні, не знаю, може наші скоро туди поїдуть, е, може наша делегація поїде, бо начебто дорога туди зараз іде. Ну, в цілому треба туди кудись їздити.
Угу.
Наших буде командіровка в ті країни. Підготовка, мабуть, буде йти. Може, не, не офіційно. Е, переговори для того, щоб підготовити. Ну, так, мабуть, близько до цього. Щось.
Трамп після зустрічі з Зеленським зв'язувався з Орбаном, і він поцікавився причинами, через які той перешкоджає переговорам щодо вступу України до Європейського Союзу. Інформація про результати розмови не розголошується. Що ж це за розмова така була Трампа з Орбаном?
Ой, так він прям е, посварив, а та-та. Е, і причому, я думаю, показав, ну, не то, що місце, але пальчиком, я думаю, тикнув. І було не по-доброму розмова така.
Угу.
Орбан злякався взагалі. Орбан хвостиком буде виляти, і вашим, і нашим. А, але сказати, що він отступить, е, тут карта такого воровства, тобто Орбан буде хитро виляти, щоб його не ще раз на нього не, не собак не спустили. Але гру не буде чесно вести, ще буде мішати, бо це втіхаря робити шкоду. І буде начебто одна нога там, одна там, м, намагатися стати в кавичках добрим, а насправді ні, шкода в нього ще буде йти. Ну, більш так старатиметься хитріше це робити.
Але все одно палки в колеса будуть Україні, да? Від нього.
Будуть. Будуть. Угу.
Ще був дзвінок Трампа Путіну після переговорів з Зеленським. Про що там говорилося? Чи було там щось приховане?
А тут, можливо, і ще раз повторюю, що про нові, про нові території, про наступи вперед, е, робота, щоб е, остановилась, щоб робота їхня остановилась, е, кордони визначити. Розмова була про кордони. Тобто е, Путін же ж йому привіз свою карту, а йшла розмова про зменшення, паж, зменшення кордонів. Ну, те, що він заявляв, і щоб була зупинка. А ну, зараз ще раз. А, Задоволений Трамп, задоволений Путін. Як відреагував? Відреагував Путін на цю розмову? Добре. А, не сподобалась Путіну розмова, чи прислухається? А, я думаю, йому дуже важко прислухатись. І тут, знаєте, як шах і мат. Е, Тому що якщо він не прислухається, то буде боляче. Якщо прислухається, то теж буде боляче, бо е, відчай такий. М, І тут карта мене повішений, тобто заганяє його в угол. І питання про відступ, можливо, про повернення територій, про по- про повернення територій по справедливості, по закону, які прина- ну, приналежать Україні. Не подобаються йому, і він, може, з ним поговорив, сказав, я подумаю, да-да-да, а в цілому поки що я не бачу, що він збирається відступати. Йшла мова про території.
А ще от ми е, постійно розглядаємо тристоронню зустріч е, Путін, Зеленський, Трамп. А Путін говорив про те, що він хоче тет-а-тет зустрітися з Зеленським. Такий варіант можливий? Без нікого зайвого, без третьої сторони.
Я от взагалі не уявляю, як ця зустріч може бути. Тобто, взагалі на емоційному фоні. Там Зеленському нужна, я не знаю, е, якісь пігулки, е, транквілізатори, щоб він його не задушив. От е, че- чесно, я навіть не уявляю, як вони вдвоєм можуть сидіти за одним столом. Ну, мені здається, такий варіант, як то до пива холодний на столі хтось один повинен бути. От чесно, я м, навіть не уявляю. От я б не змогла б даже з ним в одному каб- кабінеті знаходитись. Ну просто агресія, ненависть, гнів просто розриває. Як можна сидіти? Ну, це ще випробування ще те. Так, вдвоєм. Вдвоєм зустріч. Один на один. Не знаю, не можу так сказати, тому що луна, а тут три, тройка жезлів, тобто все одно розглядаються, щоб один на один, мабуть, ні. М-м. Тройка жезлів, троє людей. А, м-м. Не бачу, щоб вдвох зустрілися поки що. М-м.
Я думаю, світ, мабуть, не допустить, щоб вони один на один зустрілися. Треба, щоб хтось був, якась стримуюча сторона.
Да, ну просто хтось один, е, мені здається, не вийде, когось при- прийдеться виносить. А так як е, Зеленський в гарній фізичній формі, я думаю, він готується до цієї зустрічі, тре- тренується там, вміє робити, мабуть, якісь фокуси. Е, Ну, не бачу, щоб ми вдвоєм зараз зустрілись. Не знаю, може, чуть пізніше треба дивитися. Зараз не йде. І ще й з луною покрито. Тобто те, що вони говорять про двосторонню зустріч, щоб вдвох зустрілись, е, вони самі так не вважають, бо луною перша карта пішла. Тобто м-м, самі не хотять. Ніхто не хоче, якщо чесно. Всім же і цікаво бути. Це ж теж е, війти в історію. Вони ж всі хочуть попасти там в книжки.
Угу.
То ні. Брехня про двосторонню зустріч.